Друзі, вітаю! Е, Чи є загроза Заходу України і взагалі е, чи існує небезпека м, через оці от повідомлення, які зараз е, ворог поширює через Viber спільноти, різного роду страшилки про контингенти, про напрямки наступів і так далі? Станом на зараз з Білорусі для Заходу України загрози немає, наступів жодних. Немає загрози масових обстрілів, якими лякають, немає загрози наступів, оскільки так чи інакше е, вже зрозуміло, що частину е, чмобіків з полігонів е, Білорусі будуть перекидати на інші напрямки, де у ворога проблеми, де потрібна жива сила, це Донецький, Запорізькі напрямки. От, зокрема, тобто ті, хто проходив курс молодого бійця, там місяць-півтора навчався, вони зараз поїдуть туди. Звісно, ем, у Білорусь швидше за все приїдуть нові партії чмобіків на полігони. Але е, станом на зараз ні техніки, ні цифр живої сили для загрозі Заходу України, центру України, півночі немає там. Е, Зрозуміло, що зараз дуже багато різного роду ІПСО, і про наступи на Київ, і про наступи там на Луцьк, на Волинь, е, і про те, що, умовно кажучи, ми продаємо електроенергію в той час, як люди сидять без світла. Все це робиться з однією метою. Ворогу потрібно створити, по-перше, там гуманітарну катастрофу е, для того, щоб, е, умовно кажучи, е, люди м, ну, відчували себе погано. Е, Саме для цього і відбуваються, в принципі, обстріли е, енергетики. Е, Плюс е, на фоні цих обстрілів е, вони е, сіють паніку у регіонах, які, зокрема, близько до Європи, для того, щоб люди, е, можливо, виїжджали е, за кордон і посилювали тиск, е, ну, хвилю біженців вони хочуть створити. І важливо зараз не допустити цього, друзі, важливо тверезо е- споживати інформацію, зокрема. От. Різного роду родичі з С Б У та інші люди, які там, можливо, можливо, навіть військові певні у прикордонні, які там розповідають про наступи. Е, Військові теж люди, е, за дефіциту певної інформації вони можуть споживати е, ось ці от, е, умовно кажучи, продукти інформаційно-психологічних спецоперацій ворога. Наразі все спокійно, все надійно, друзі. Е, Загроза обстрілів ракетних, звісно, є, але загрози наступу з Білорусі і з півночі станом на зараз, найближчі тижні, немає. Слава Україні! Переможемо всіх!